Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний і дуже крутий бій на A M X тринадцять сто п'ять. Як на мене, це один з кращих боїв, які я взагалі бачив на цьому танчику, незважаючи на те, що нещодавно був на каналі ролик, де A M X такий самий настрілював дуже багато. Але в цьому бою No Mercy for Baby, чо-то там іще дуже довгий нікнейм нашого героя. Покаже, як реально треба грати, як грати на три відміточки, як не гнути десяточки. Коротше, все, що ми полюбляємо, просто отако. Раз, два, і A M X навіть башту не вирішив, вирішив не повертати, йому на пофіг їде. І цим треба користатись, що й робить наш танкіст. Перші дві пульки дав, міг би і третю дати, але ще трошки підсвітив. Отако нахабно він грає. І подивимося, подивимося, що буде далі. Бо це десяті, десяті рівні, а з ними завжди цікаво, бо тут кожна помилка може бути дуже дорого, дуже дорого коштувати нам, бо ми легенький танк. Що ніхто в нього не дивиться? Як вони так просто їдуть повз? Я не знаю. А тисяча шістсот дамагу вже залетіло, дві тисячі сумарки зробив, а пройшла лише хвилина бою. Отакий танчик. Така тактика, подивимося, чи вдасться йому ще й третю присунути. Буде цікаво. Цікаво, там он жирний теоретично, японський жирний, жирний тупе виїжджає. Ну, ну дай, дай, ні. Не встиг, трошечки не встиг з перезарядкою, а так би ще й йому міг би дати. Ну, добре, подивимося. Вже всі жирні приїхали вниз. Тож давай дивитись, що буде робити наш герой. По мапі бачимо, що згори там сто двадцять перший бі, там в них ціла, ціле кодло таких танчиків. І наші під'їхали, наче, о, до ФВХ, ФВХ світить, там триста скількись метрів до нього, триста скількись. Скільки-то, скільки-то, так, вісім, давай, дай йому, дай йому, дай ФВСі, хочу, хочу їй дірочку, зроби. Ну, ну, а вона не їде зараза. Ти глянь, засвітилася, стоїть і не їде. Ох і сарайчик, ох і сарайчик, отримує в жбанчик. Ні. Не їде зараза. Так, тяжі наші знизу намагаються приїхати, і сьомий зверху помер. Вже нуль два. Вже нуль два буде ще гірше, буде дуже, дуже гірше буде. Дуже значно, коротше, взагалі буде піпець. Тож дивись, бо це цікаво. Так, дивись і не поспішай, із кущів виїжджай. Приїхав, стоїть, чекає. Ну, терпляче, терпляче досить грає, не поспішає наш A M X, розуміючи, що один раз від ФВХ отримати може бути вперше і востаннє, як то кажуть.
Ну, ну дай, дай йому, дай, є. І ще одну хоче. Ти глянь, ти глянь, як ризикує. І що третю? Ні, третю вже не дав, ФВХ засвітилася, від того в неї почали стріляти, і від того вона не стала вже вицілювати наш танчик, а могла би і з вертухи закинуть. Скільки я такого бачив, такої радості, коли просто бозна як залітає. Вже майже три ка зробив сумарного і продовжує відігрувати, ну, практично на передній лінії наша ЛТХ. Так, Удеси і сто двадцять... Ой, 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 не надо, не надо, не надо. <laughs> Намагається, намагається танцювати, і це допомагає, бо ФВХ не влучає в нього. Вона стріляла ББшкою, це не ваншот, але ББшка на тисячу сто може дати. Ой, як пощастило, як йому пощастило. А якби він їхав прямо, то все. Goodbye. Goodbye би було, було би дуже боляче, а так за рахунок танців все ж таки трошечки врятувався. Вже п'ять шість, червоненькі поперли вперед. Е, на тобі здачу. Щоб ти не стріляв куди не треба. Я ж кажу, досить вміло відіграє, і що мені подобається, він, ну, дійсно лізе, лізе в драку. Лізе стрілятися, намагається знайти місце, звідки це йому вдасться найліпше, і, і, і находить, і находить, маю сказати. Мало хто такої гри від, очікує від супротивників. Так, он зараз їде просто стріляти хі-, жирного. Ф-, а, ФВХ виїхало, блін, блін, блін. Забрали, забрали вони нашого жирного, ну то не дуже жирний, то такий, на-, напівкопчений. Так, опа, ой-ой-ой, як мимо і ФВХ промазала. Ризикував, ризикував так виїжджа-, виїжджати і стріляти, але поки живий. Поки живий, от рахунок п'ять дев'ять, і це взагалі не чудово. М'яко кажучи, це взагалі не чудово, червоні сунуть згори і далі буде ще гірше. Ще гірше, ще важче, доки наш ЛТ не залишиться в одного, наскільки я пам'ятаю. Так, ну подивимося. Просто в одного, дивись, тримає весь напрямок. <laughs> Правда, ніхто не поспішає виїжджати, але він реально стоїть в одного і просто чекає. І тут питання в тому, дочекається, а чи ні. Ні, не дочекався, кинув і поїхав, походу, в якісь кущі ставати. Бо там же удиси заїжджають ліворуч, і сто двадцять перший бій, той досить неприємний танчик з бронею в башті і неприємною гарматою. Ну, коротше, мало, мало приємних танчиків вже проти тебе грає на десятому рівні, це треба чітко розуміти, і Мантікора там залітає. Вони поперли вперед, і ще є дві арти, від яких, ну, зовсім не хочеться отримувати. Прям, прям від слова ай-яй-яй, Мантікора, не поспішай так, не пробиває кумульом, він гармату йому дав, походу, десь.
Мантікора ховається за артою, тут такий хореографія, хореографія біля одного місця і робить перший фраг нарешті в цьому бою. сім одинадцять рахунок, жирненький під'їхав знизу, забирають тут всіх один за одним, залишився лише Баджер, наш герой, вісім червоненьких. І оце цікаво, оце вже цікаво, бо як він буде тут їх розрулювати, розрулювати, це треба просто бачити. Саме, саме це найцікавіше. Так, першою жертвою впаде ФВХ. На, просто в обличчя і до побачення. Так, другий фраг. Це був другий фраг. Баджер стоїть дупою до основної ватаги червоненьких. І, по-моєму, щось почав розвертатись таки. дев'яностик, розуміючи, що йому ось, ось тими хлопаками не дуже приємно стрілятися, їде добирати Удеса, а Удес, глянь, яка зараза, просто від башти своєї обережненько відігрує, в нього якийсь ще прикольний три де стиль, але той стиль його не рятує. А в нас вже був Колобанов проти сімох. Будес був сьомий ворог, і стервеха закидує, блін, з полички. Ту-ту-ту. Колобанов проти сімох супротивників на десятому рівні на легкому танчику. Отаке, отаке треба дивитися, отаке і є дуже епічним. Ну, як на мене, і цікавим з точки зору тактики також. Так, в ен ел де треба бити або в щоку, або давай куди-небудь закидай. Є. Залітає кумуль, жирний стоїть. Ой, а жирний також може фугасом дати. І ще й дві арти. Дуже-дуже неприємна ситуація, дуже треба обережно відігрувати, бо будь-яка помилка може стати останньою. Так, жирний попер вперед. А наш герой No Mercy for Baby Beast, і останнє слово не, не влізло. Коротше, їде він, він їде, він їде, він дає дистанцію і намагається щось відіграти, щось знайти. Часу ще повно, ще половина бою у запасі, тож можна не поспішати і більш того, я скажу, треба. Треба не поспішати, відіграти максимально обережно. Отаке я люблю. Я люблю, коли цікаво тактично, куди поїхав жирний. СТРВХ ззаду виїхала досить неочікувано, наш герой розвертається, в неї протикумулятивний екран, одначе в нашого героя під калібр, йому треба заїхати, заїхати в борт, але СТРВХ не хоче, не хоче цього. Одну, одну дала, другу отримала. Так, нормально. Дід бив, баба била, наш герой приїхав і добив. Такі цікаві сказочки, так, казачки про, про яєчко.
<laughs> Що ти хочеш? В мене четверта ранку, я записую ці ролики вже які поспіль, можу казати вже все, що завгодно. <laughs> Чого четверта ранку я записую ролики, бо немає світла в нормальних людей. Так, не залітає в жирному по дупі, дуже хочеться йому туди закинуть, дуже хочеться. І є, є, таки один залетів. Так, ще десь гриль, ще десь їздить гриль і дві арти, жирний тікає. П'ятий фраг. П'ятий фраг зроблено, шостий на підході, жирний тікає. П'ять з лишнім сумарки зробив, і невже він отак просто нахабно поїде бити жирного по сраці? Невже отак просто нахабно? Я розумію, що той жирний якось дуже дивно грає, але дійсно поїхав отак, отак в нахабного і навіть не світиться з такої дистанції, серйозно? Капець, капець, який він молодець. Не пробив, не надо. Ти це бачив, ти це бачив, просто жирний стрільнув і влучив в землю. Wargaming просто, просто дарує нашому гравцю останній шанс виграти цей бій, бо тут жирний мав його влучати, летить арта, ну вона навряд чи влучить, бо тут дуже далеко, да, дві, дві не влучать, вони ще й косі. І поки тут така була, такі були танці, можна сказати, вдається забрати, вдається забрати, але ситуація, я б сказав би, ну прям незначно поліпшилась. Ну, звісно, трошки краще стало, бо ти зробив воїна, вже ж чудово, настрій поліпшився, але ще гриль, але ще дві арти, а в нас всього сто сорок п'ять хпшок, повна відсутність броні. І, і в нас є, правда, інші козирі. В нас є мобільність, в нас є маскування, в нас є огляд, в нас є барабанчик на три снаряди. Але ж, але ж це і все. А ще в нашого гравця є скіл і три відміточки. Отже, від нього він має грати, від голови. Подивимося. Подивимося, як то буде. Не спішить особливо прям так, щоб вперед летіти. Постояв в кущиках, подивився. І треба розуміти, що чотири хвилини до кінця бою, а тут уже, ну, тако, п'ятдесят на п'ятдесят. Треба, треба щось робити, бо якщо ти ще хвилинки дві постоїш, то тоді вже взагалі не буде варіантів, треба буде їхати. Дає досить великого радіуса, щоб висвітити гриля, він думає, що той гриль може бути десь на поличці, ондо воно стоїть. Ондо воно стоїть, і що, гриль АФК? Оце халява. Оце халява, гриль стоїть АФК. Я думаю, якби гриль грав, навряд чи би наш тринадцять дев'яносто зміг би зробити шість фрагів, бо з тієї позиції він там прострілювався кілька разів.
Але що ж, не без везіння, не без везіння можна сказати, шість, майже сім, майже сім тисяч дамагу сумарного вже наніс, і залишилось забрати дві арти. Треба їх, по-перше, пересвітити, а по-друге, обережно вбити, бо, як я вже й казав, нашого танкіста всього сто сорок п'ять хпшечок. сто сорок п'ять, а це, ну, мало. Мало, коли тебе, тебе просто будь-який чих від арти супротивників може накриттям розвалити просто на друзки. Тож він намагається якось обережно від дистанції з різних кутів заїжджати, поки є час, поки є дві з половиною хвилини, намагається щось зробити. Ар- артилерії у противника дві великих і важких, навряд чи вони кудись далеко би поїхали. І швидше за все вони вдвох стоять десь там в кущах. Ну що ж, подивимося, подивимося, інтрига, інтрига триває до кінця. Дрібний світиться і ніфіга не світить, ти розумієш, да? В чому біда? Дві арти стоять і пересвічують ЛТХу. Просто пересвічують одну з найзамаскованіших ЛТХ у цій грі. Ну, на десятому рівні то точно в неї дуже високі показники маскування. І вони просто пересвічують два сарайчика. Отаке буває, а дуже ж хочеться ще зробити два фраги. Просто максимально хочеться. Півтори хвилини до кінця бою плюс-мінус залишається і знову світиться ЛТХ. Ти розумієш, як, як в нього от просто руки, руки чешуться, щоб поїхати і вбити ті дві арти, але він розуміє, який то ризик, якщо просто їхати вперед. Якщо просто їхати вперед, це дуже ризиковано, а дуже хочеться. Дуже хочеться виграти, дуже хочеться зробити ще два фраги. Встав, встав в кущі, чекає, чекає, а раптом що? А раптом що? Він зробив маневр до того, наче він від'їжджав, і став в кущі і чекає. Хвилина, хвилина залишається, і тобі треба швиденько ставити вподобайку, якщо ти раптом ще цього не зробив. Щоб підтримати канал Юрко і, звісно, підписатися, щоб оту арту було покарано. Ти ж є один, від кущика грає другий, молодець, ще залишається перекинути барабанчик, в нього є два снаряди. Два таких, два сяких. Поїхав вперед, ризикує, бо розуміє, що якщо з двох раптом не вб'є, то треба мати час, щоб перезарядити барабанчик. Якщо він раптом з двох не вб'є. Таке буває, Wargaming, World of Tanks, ми знаємо всі ці приколи. Багато разів всякого було, стоїть, стоїть, вона бачить його, вона бачить його і дає знову в землю. Боже, як йому щастить в цьому бою. Ну мало того, що гриль АФК, Просто два постріли могли в нього залітати від жирного тоді, і зараз від арти, і ніфіга б цього не було. Але що ж, епічні результати. Бій відіграно чудово, майстер, дрібні медальки. З точки зору тактики мені особисто дуже сподобалось. Взяв Колобанова, Паскучі, медаль Редлі Волтерса, основний калібр воїна у грі з десятками і взяв Колобанова проти шести супротивників. Ну, добре, один з них був А Ф К проти п'яти. Чесний Колобанов. No Mercy for Baby Beast Energy. Отако відіграв, маю надію, що тобі також сподобалося, як і мені, що ти зацінив це відео, написав свій коментар і, звісно, протиснув підписку, щоб ми набрали три тисячі підписників і робили більше крутих відосів, які ти, звісно, будеш дивитися. Де я тебе і чекаю. Заряджаю тебе на позитив і до зустрічі на каналі Юрко.